Дорогі отці, браті і сестри, і сьогодні шоста неділя по Пасхі, наша церква воспоминає чудо, яке сотворив Господь наш Ісус Христос, відкривши очі сліпорожденному. І як в Євангелії від Іоанна описувалося, коли Господь підійшов до храму церковного в Єрусалимі разом з своїми учнями, він говорив, що Отець Небесний його послав творити волю Його. І в цей час вони проходили коло храма, коло храма, і там були люди, які просили милостиню. І серед тих людей був чоловік, який від народження був сліпим. І учні спитали Спасителя: «Учителю, скажи, хто согрішив, він чи його батьки, що він родився сліпим?» І Господь відповів, що не він согрішив, не батьки його, но він родився сліпим для того, щоб на ньому була явлена сила Божа. І сказавши це, Господь плюнув на землю, зробив бренніє, а як розказується в історії Єрусалимської церкви, що цей сліпорожденний він був зовсім без очей. У нього були лише такі впадини, а очей зовсім не було. І от він взяв це бренніє, Спаситель, зробив такі дві кульки і вложив цьому сліпорожденному. І сказав: іди в купальню Силоам і умийся. Но ми бачимо, що ця людина, вона несла цей хрест сліпоти, цей такий тяжкий, великий хрест, терпі, з терпінням, смиренням, тому що він завжди знаходився коло храма Божого і просив милостиню. Просив милостиню для того, напевне, щоб і не отягощати своїх батьків, і для того, може, щоб і допомагати їм в старості. І от Господь його посилає, і він не прикословить, тому що купальня Силоам, вона знаходиться, якщо тако взяти, вона по крутим, крутим сходам таким. І він не дає запитання Спасителю, хто би мені поміг, чи мені тяжко туди дойти, но він со смиренням, терпінням, надією і вірою в Бога починає сам іти туди.
І коли він умився, він зразу прозрів, вернувся зрячим. Ми бачимо, як Господь сотворив людину, взяв із землі і создав Адама, так і він дав очі цьому сліпорожденному із землі. Творець неба і землі творив таке чудо сліпорожденне. І цей істочник Силоам, він має ще далеку таку історію при пророкі Ісаї, коли був заточений Єрусалим, і пророк Ісаїя молитвою помолився, і з-під ножя горі потік істочник цей Силоам, в якому люди завжди почерпали благодатну силу і творилося багато ісцілень. І оцей сліпорожденний, коли вернувся до своїх друзів, які теж вони його не впізнали і сказали, напевно, це цей, що був з нами. А другі говорили, що він подібний йому. І спитали його, хто тобі дав зір. Він говорить, що якийсь чоловік взяв брення, поставив на його очі, сказав піти в купальню Силоам, умитися, і от я зараз бачу. І коли його привели до фарисеїв, вони теж почали його питати, все, і сказали, що хто це чоловік? Він говорить, напевне, великий пророк. І вони сказали, сьогодні субота, не може людина праведна творити такі чудеса, якщо вона не почитає суботу. А другі говорили, що не може і Бог чути, тому що лиш праведників Господь чує, які своїм богоугодним життям і які виповняють Його волю Божу, і Він через них творить такі чудеса. І коли фарисеї не могли ніяк з книжниками, почали між собою, навіть там е, таке роздвоєння у них почалося, то вони сказали, давайте покличемо його батьків, і най вони скажуть, чи це їх син. І коли привели, вони сказали, да, це наш син, який родився сліпим, він нічого не бачить, як зараз бачить, ми не знаємо. Вони побоялися е, ісповідувати, що це Господь Ісус Христос його ісцелив, тому що е, іудеї прийняли таке рішення, якщо хто буде ісповідувати Христа Спасителя, то той буде відлучен від церкви, від синагоги. І от коли вони спитали батьків, вони сказали йому, їм, що ви самі спитайте його, тому що він уже у віці, дорослий, і він сам зможе відповісти, хто йому дав зір і хто йому зробив таке велике ісцілення.
І коли вони в другий раз покликали цього сліпорожденного, вони його почали питати, але він сказав: я вам уже говорив, якщо ви не чуєте, то може і ви хочете зробитися його учнями. І тоді вони його укорили, сказали, що ми учні Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Господь, а його ми не знаємо. Вони навіть Спасителя із-за своєї гордині, жорстокосердя не хотіли назвати його по імені, тому що вони перед цим, коли вигнали Господа із церкви, хотіли його побити камнями, то вони його і самарянином називали, і що він має князя Вільзевула бісовського, і цією силою робить чудеса. Но вони добре знали, хто він такий. І вони сказали, ми не знаємо і відки він. Но вони також добре знали, відки Христос Спаситель. І от вони цього нещасного, людина, яка радувалася, вони не воздали хвалу Богові. Вони ще більше почали озлоблюватися на Спасителя. Вони навіть і не порадувалися такому великому чудові, що Господь дарував зір цьому нещасному, а взяли і прогнали його з храму. І от коли він вийшов, Господь підійшов до нього і сказав: знаєш ли ти Сина Божого, Месію? І він говорить, а хто він є, Господі? І тоді Спаситель сказав, він з тобою говорить, і ти його бачиш. І тоді цей віруючий чоловік, який прозрів і душевними, і телесними очами, сказав: Господи, вірую, і поклонився йому. Ми бачимо, який приклад, що Господь завжди ісцеляє немощі душевні і телесні. І ми завжди повинні, дорогі браті і сестри, за все воздавати хвалу Богу, за все благодарити Господа Бога і просити, щоб Господь укріпив нас і дарував нам смирення, терпіння, нести цей жизненний крест, як ми бачимо приклад, оцей чоловік сліпий, все життя він ніколи не роптав. І ми бачимо, що там, де було любов, віра, терпіння, надія, вона притягнула до себе благодать Божу. Сам Ісус Христос прийшов до нього і його ісцелив, щоб на ньому були явлені чудеса Божі. Так і ми просимо, щоб Господь всіх нас І зцілив і дарував благорозум'я людям, щоб ми старалися любити друг друга, тому що Церква Божа, вона лише закликає до любові, щоб ми всіх любили, прощали, за всіх молилися, тому що Господь є любов, і Він нам говорить, як будуть бачити, що ви мої є учні, якщо ми між собою будемо мати любов один до одного, будемо завжди допомагати один одному, молитися, отак як одна православна сім'я, тому що ми собі навіть не уявляємо, це Господь своєю благодаттю всіх нас дає натхнення в серця ваші, любов, ту, що ви маєте в серцях до Бога, і Він завжди нас всіх збирає в цьому прекрасному храмі для молитви, для подяки Йому за Його милості на нас грішних і недостойних. Ми вас сьогодні поздоровляємо з неділею Божою. Просимо, щоб Господь благословив всіх нас, Матір Божа покривала нас всіх святим своїм омофором. І приближається велике свято, храм нашого Свято-Вознесенського Банченського монастиря, це в четвер. Всіх запрошуємо на велику божественну службу. І в середу зранку буде, як завжди, милостю Божою хресний хід у монастир. Спаси вас, Господі, Божої помощі вам, Божої благодаті. Амінь.